На вокзалі в Одесі Григорія Янченка, якого херсонці знають як дядю Гришу, зустрічають волонтери, друзі і знайомі. Серед запланованих є і випадкові зустрічі з земляками.
Я дуже-дуже поважаю цю людину, слідкую за ним по інстаграм, по інтернету. І для мене було великою несподіванкою побачити його зараз на вокзалі в Одесі. Я дуже щаслива.
Я здесь. Дивимось.
Вы сильный мужчина. Мы сами из Херсона, мы всегда помогали дяде Грише всю жизнь. Нас освободители освободили от наших же квартир. И теперь, видите, колесим везде по Украине. Он всегда позитивный, мы его всегда поддерживали. Я считаю, что ему долгих лет жизни, чтобы он оставался всегда таким человеком, какой он и был.
Зустрічають Григорія Янченко і волонтери громадської організації «Вільні та вірні». Валентина Шульц говорить, до цього не була знайома з Григорієм Янченко особисто, але за його волонтерською діяльністю слідкувала.
Це такий символ, скажімо так, вільного Херсону, це саме дядя Гріша. І він дуже допомагав військовослужбовцям нашим, збирав кошти. Це от дух такої України і серце Херсона.
Поїздки українськими містами херсонський волонтер розпочав півроку тому із Закарпаття.
Щоб я був не голослівним, от тут, тут на прапорі кожне місто, яке я відвідав, і розписи мерів міст, в яких я бував. Я дуже задоволений тим, що я нарешті то е, приїхав на південь нашої країни.
В Одесі чоловік планує пробути тиждень. Каже, відвідає майданчики та місця із найбільшим скупченням людей. Загалом щомісяця дядя Гриша буває у трьох містах. Іноді, розказує чоловік, переїзди даються важко.
То я зразу, як кажуть, себе порівнюю із бійцями, які знаходяться на передку. І ця, ця, як кажуть, втома і апатія проходить. І я з кожного ранку, кожного ранку працюю, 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 незважаючи на втому. Хоча, ви знаєте, дуже тяжко, дуже тяжко. І ще до того ж, ну я не хочу говорити про вік, але все-таки воно бере своє. сімдесят сім – це вже досить, досить поважний вік.
Зібрані під час поїздки гроші спрямує на закупівлю старлінків, генераторів та дронів, розказує волонтер.
Хочу вам сказати, що я задоволений тими зборами, тими донатами, які давали люди Закарпатті, в Прикарпатті. Я задоволений всім. Всім і задоволений тими людьми, всіми людьми, які, незважаючи, можливо, на втому, незважаючи на, як кажуть, це все, цю війну, вони все одно працюють і працюють, донатять, і на ці донати ми переход, перекидаємо на військових.
Після півдня України волонтер планує їхати до Чернігова, Сум та Харкова.
Залишається, як кажуть, ще північ. Але мені завжди говорять: ой, ну слухай, там же ж дуже небезпечно. Я говорю, слухайте, а де в нас зараз в країні безпечно?
Ольга Ляшенко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.